Ви сьогодні така рання. Панна Регіна, добрий день. Всі айстри для мене так, як мило.
Аліція Горська.
Знову запізнюєтесь, дівчата. Я буду сваритися.
О, пані Аліція, ми вам таке розкажемо. Ви навіть не повірите.
Ну, проходьте, проходьте. Ви до мене?
Я до пані Аліції Горської.
Ну, то я і є пані Аліція Горська.
Добрий день, пані.
Добрий. Пан має до мене якусь приватну справу? А може, пан з податкової інспекції, то я...
Ні-ні-ні, я прийшов до вас брати уроки музики. Знаєте, мені вас дуже рекомендували.
<laughs> Рекомендували. Ну, то прошу, проходьте. Цікаво, хто ж так мене рекомендував?
А, зараз, ой, знаєте, поки знайшов ваш будинок, геть усе вилетіло з голови. Ну, пані, ну, така пані.
Пані Маршальська, так?
А, саме так, пані Маршальська.
Прошу. Як вчасно. Добрий день. А я якраз розмовляю з вашим протеже, пані Маршальська.
Добрий день.
Ой, знаєте, пані Маршальська, я ледве знайшов цей дім, хоча ви мені все так ясно описали. <laughs>
Проходьте, пані Маршальська, будь ласка, до класу.
Добрий день, пані Маршальська.
Там дівчатка пишуть диктант сольфеджіо.
Добрий день.
Приєднуйтесь до них.
Добрий день. Добрий день.
Саме так, пані Маршальська.
Прошу. Я зараз буду. Прошу, проходьте, пане
Рафалович, Євгеній Рафалович.
Рафаловичу, до сього покою.
Дякую.
Прошу. Не маєте нічого проти, як я запалю.
Прошу, прошу.
Подякувала. Для першого знайомства я хочу задати вам кілька питань.
Будь ласка.
Кілька лекцій гри на фортепіано хоче взяти пан?
Сказати точно не можу. Початки я вже знаю. В гімназії трошки пробував музикувати, але то був крайній дилетантизм, пані самі розуміють. Особливих талантів я за собою не помічав, але охота є. Хто знає, що коли може знадобитися чоловікові в житті.
Отак. То дуже красно. Адже добре старі люди говорили. Чого з молоду навчишся, те потім як знайдеш. Коли пан має вільний час?
Коли пані не має нічого проти того, то мені найдогідніше було від 11 до 12, як тепер.
Я б не мала нічого проти того, якби мої учениці не були противні. Пан розуміє, мужчина в товаристві чотирьох панночок.
О, ні, я спокійний чоловік. Мене виховували в давніх традиціях.
Добре. Добре. Зараз я запитаю дівчаток. Не думаю, що вони матимуть щось проти того. Прошу пана зачекати тут. Мої панночки не мають нічого проти того. Ходімте. Прошу познайомитись. Пан Євгеній Рафалович буде брати лекції з музики. Панни Ася та Ліна Вуйцик.
Рафалович?
Ну, дівчата, що за манери? Ну, панна Маршальська ваша давня знайома, а це панна Регіна Твардовська.
Євгеній Рафалович.
Твардовська. Регіна.
Готово, пане.
Угу. Дякую, бароне. Ось вам за роботу.
Барон може йти.
Можете йти.
Гратулюю, пане меценас. Гратулюю. Оце справді розверзлися хляби. Небесні, оце справді буде всесвітній потоп.
Господи, пане Стальський, на вас сухого місця немає. Проходьте.
Ай, що на дворі, що тут. Але сьогодні я маю право, я сьогодні маю право, і скільки б ви мене не сварили, пане меценасе, я нині маю право. Маю нині право.
Невже день Святої Варвари?
Беріть вище, пане меценасе. Власне, я за вами. Прошу збиратися. І підете зі мною.
Цікаво. Чи далеко, позволю собі спитати?
До мене. Пан меценас винен мені ще одну візиту. Нє, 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 прошу не сперечатися, я звідси не відступлюся, поки не пристанете. Прошу пана меценаса. Фіакр вже чекає на вулиці. Коні б'ють копитами, пане меценас.
Але ж, пане...
Я сьогодні справляю перепросини, як Бог приказав, нині 10 літ, як ми побралися з моєю жоною, і знаєте, ми досі жили як чужі, як вороги, і тільки після нашої останньої розмови з вами я передумав щось дещо, придивився дечому, і, знаєте, дійшов до того, що я так само робив недобре. Дай, думаю, справлю все як найкраще. Запрошу добру людину, ну прошу мені не відмовити, пане меценасе, тому що від цього залежить щастя і спокій двох людей.
Розумію, пане Стальський. Але мені треба перебратися.
Пане меценасе, за сим діло не стане зараз. Заїдемо до вас, переберетеся і гайда до мене.
Ой, пане Стальський, пане Стальський.
Прошу.